Мінус генералу терористів у підмосковній Балашисі вибухнув автомобіль. За попередньою інформацією, загинув російський генерал-майор, заступник начальника оперативного управління Генштабу РФ Ярослав Москалик, який займався плануванням військових операцій проти України. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що на місці знайшли сліди саморобного вибухового пристрою. Бомбу підірвали дистанційно у той момент, коли Москалик проходив поряд. Слідчий комітет порушив справу у зв'язку із вибухом, за якою статтею невідомо. Спочатку ворожі інформагентства писали, що рвонув балон із газом, однак потім таки підтвердили інформацію про вибуховий пристрій, закладений у авто. І менших рангом сьогодні цілили по Росії. Під ударом уже втретє за квітень місто Шуя Іванівській області. Там базується 112-та ракетна бригада. Раніше в українському ГУР повідомляли, що саме її військові здійснили нещодавну атаку по Сумах, коли загинули 35 людей. Також у мережі публікують кадри пожежі із Білгородщини. Невідомий дрон нібито влучив у дерев'яну церкву. Загалом у ворожому Міноборони повідомляють, що за ніч над Росією збили 20 безпілотників у Іванівській, Білгородській, Курській та Нижньогородській областях. Вибухало у них увесь тиждень, детонували арсенали і палали об'єкти військово-промислового комплексу навіть за 1500 кілометрів від українського кордону. Владислав Паливода стежив за тим, як руйнуються плани та боєздатність ворога.
Смотрите, какой взрыв! Ё-моё!
Це вівторок, Владимирська область Росії. І цей вибух був лише першим. Далі канонада продовжилася, а над регіоном з'явилися стовпи диму. Це вибухнув 51-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, розташований лише за 60 кілометрів від Москви. Попередньо на складах зберігалися більш як чверть мільйона тонн боєприпасів.
Мова йде про ракетний арсенал і артилерійський, тобто це в першу чергу запаси артилерійських снарядів, це ракети різного типу, потенційно в тому числі і ракети типу, можливі, «Іскандер», «Точка У», «Кінжал», ось, і в тому числі ракети до зенітних комплексів.
Про причини вибухів Міноборони Росії традиційно бреше. Мовляв, все через порушення правил безпеки. Про наслідки взагалі мовчать, але супутникові знімки фіксують пожежу на 3,5 квадратних кілометрах. Фактично, це вся територія військової частини зі складами.
На території даного майданчику є 45 сховищ окремих і додатково 30 майданчиків для зберігання.
До сих пор вот что-то стреляет там, короче, и вот дым идет оттуда.
Те, що детонація тривала довго, може свідчити, що наслідки вибуху були дуже болісними для російської армії.
Це точно кілотони, тобто тисячі тонн вибухівки полетіли в повітря.
Середа, інший регіон – Татарстан. Від України 1500 кілометрів. Там у небі помітили дрони. Під ударом завод в Алабузі. Саме там росіяни сконцентрували основне виробництво шахедів, якими обстрілюють Україну.
Дрон взорвали.
Завод в Алабузі не вперше опиняється під атакою добрих дронів. І це без сумніву впливає на атаки росіян по Україні.
Об'єми постачання, вони залежать саме від переривання ланцюжків постачання та ураження спроможності ворога по виробництву. Як правило, ворогу може знадобитися від кількох днів до кількох тижнів для того, щоб усунути отримані ушкодження.
А ще раніше ЗСУ дронами помстилися російським військовим, які були причетні до обстрілу Сум. Під ударом опинилася 112-та бригада ракетних військ РФ. Збільшилася і кількість пожеж на російській залізниці. Все це впливає на можливості росіян воювати і переносить війну в дім того, хто її розпочав.
За 2 роки ми своїми силами змогли, якщо не вирівняти в цих спроможностях, то серйозно підтягнути. За великим рахунком, маятник зараз рухається на російську територію.
Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.